У Києві сьогодні відбувся унікальний захід, присвячений ветеранам російсько-української війни та їхній реабілітації. В управлінні поліції охорони Київщини зустрілися учасники освітньої програми «Ветеранська хата», яка покликана допомагати захисникам відновлюватися після війни. Де, окрім підписання меморандуму про співпрацю для ветеранів, проведуть спеціальну танготерапію.
Поєднати фізичну активність із перезавантаженням емоційного стану – на таке здатна танготерапія. На собі це відчув Юрій. Ветеран дістав поранення торік у червні. Цього року вирішив звернутися до громадської організації «Ветеранська хата» у Києві.
Допомагати людям, які прийшли оттуда, знайти в цьому житті свою, типа, ціль. Я буду приходити на такі терапії. Ну, загалом це цікаво.
Особливим гостем сьогоднішнього майстер-класу став учитель танго Юрій Кадиров. Каже, для нього це велика честь виходити на один паркет разом з нашими захисниками.
Танготерапія допомагає людям якби опанувати себе і влитися в дійсність, влитися в суспільство, з ними спілкуються, тому що люди в танго якби зосереджені на спілкуванні всередині пари. І вони потрібні одне одному, бо це парний танець.
Ініціатором напрямку танготерапії став військовий психолог Олександр Ткаченко. Він створив спеціальну програму для тих, хто дістав психологічні травми на фронті. Наполягає, танго дає можливість воїну повернути відчуття контролю над своїми рухами, а отже й над своїм життям.
Ми приймаємо людину і допомагаємо оновити, стати іншою, новою і кращою. Ці заходи нам, можливо, врятують країну від зайвої агресії.
Організатори проєкту мають більш глобальні плани щодо своїх підопічних. Спочатку для них проводять сеанси реабілітації у співпраці з кваліфікованими психологами, а потім декого можуть навчити і самими бути психологами, і навіть підготувати до вступу в університет на спеціальність психолог для ветеранів.
У нас така ідея, щоб підготувати психологів. Ми беремо ветеранів, які мають бойовий досвід і ступінь бакалавра. От. І з ними працюємо.
Ми їздили в центри реабілітації, де знаходяться представники Збройних сил України, і з ними проводили уроки і бачили позитивну динаміку від цього. Сьогодні ми підписуємо меморандум про співпрацю в освітньому, в культурному напрямку З громадською організацією «Ветеранська хата» і будемо їх всебічно підтримувати в реалізації даного проекту в подальшому.
А отже, танготерапія – лише один з напрямків діяльності центру, наголошують організатори. У майбутньому планують розвивати нові ініціативи для підтримки ветеранів російсько-української війни, щоб дедалі більше наших захисників змогли підкріпити ментальне здоров'я та адаптуватися. Тепер уже до цивільного життя після участі у бойових діях. Катерина Самоленко, Василь Меновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.